Привіт прекрасному чату, привіт прекрасним жінкам. Мене звати Уляна, я проходила ретрит в листопаді, і я хочу поділитися, поділитися. Я просто хочу поділитися. Це був мій перший ретрит, я відчувала, що мені щось потрібно. Щось, якась рушійна, щось, не, не знаю, сила, не сила, але мені щось потрібно, щоб зрушити мене з місця, бо я відчувала величезний потенціал, величезну силу в собі, і вона десь отак навколо мене літала, та? А, а як мені дотягнутися, що мені з цим робити, я щось не могла собі придумати. І я десь оце ходила, ходила так. І під е, щасливим приводом, оборудками Всесвіту, я попадаю на цей ретрит. Е, я пам'ятаю свою розмову з Мариною по телефону, коли вона питала, який в мене запит. Я кажу, в мене запит, що в мене немає запиту. Я така класна, що в мене запиту нема. Я їду підтвердити те, що я класна. Але я розумію, що за цим всім десь приховувалося щось недопрацьоване, щось те, в чому я боялася признатися найпершу чергу собі. Я не знаю, яким чином дівчата Марина і Оксана збирають цих жінок, саме цих жінок, які приїжджають на один ретрит, та? Бо в мене стільки були всі різні, я взагалі була наймолодшою, я з таким натхненням дивилася на всіх учасниць мого ретриту. І те, що збираються ті, хто саме потрібні в цей момент, саме кожній жінці на цьому ретриту. Це е, окремо дякую Максим, е, Марині і Оксані. Ось. І я хочу поділитися тим, що відбувалося потім. Я приїхала неймовірно натхнена, натхнена після ретриту. І е, я так прям сяяла. В мене знайомі почали, ну там ти якось так, так сяєш, що тут на тебе так ретрит впливає. Я не знаю, чого вони очікували. Можливо, що я там буду ходити якась дуже така в хмарах і так далі. Не знаю. Але по відчуттях мені було дуже прям кайфово. Я потім, а, і потім цей ретрит потягнув дуже багато е, за собою подій, які допомагають от розкривати оту мою безмежність. Бо все одно ця установка, що безмежність моє ім'я, я її притримуюся і далі, а на ретриті я її підтвердила. І цей ланцюжок подій після ретриту, він тягнеться, і тому мій, е, мій фідбек про ретрит зараз. Ось, і е, потім у мене був період, коли я трошечки стишилася, я так ніби зайшла в себе, почала більше думати, розбиратися, і потім, і потім воно понеслося.
Я минулого тижня мала зустріч з Ірою Ортинською, яка була теж на ретриті, і я їй розповідала про те, кажу, як ті події трапляються в моєму житті, там, там, там курс пройшла, там сказала, там мені той курс подарували. Потім каже, а якби я змовчала, каже, мені би той курс не подарували. От, і воно мені просто такий крок за кроком мені відкривається величезний світ і потенціал. Я пропрацювала планування. Я ніколи не планувала. У мене просто десь воно так ходило, я могла там рік, півтора про щось думати. А тут прям так швидесечко. І це не те, що я зациклена на чомусь, та я написала, я можу про нього забути, а потім в мене події, такі в ланцюжку, які приводять до того результату, який в мене був записаний в плані. І потім мені так бдзиньк, і я розумію, я же ж це написала, але і якось так воно гарно дається і гарно пропрацьовуються ці моменти, е, в першу чергу з любов'ю до себе. Я не роблю для себе щось е, в тягар, я не змушую себе до чогось. Я пам'ятаю, як на ретриті були моменти там і ті побажання кого там, Всесвіту, та, про те, що е, спробувати щось нове, спробувати новий вид спорту і так далі. Дівчата, я ходжу на бокс. <laughs> Я тішуся безмежно, я ходжу на бокс. Я, правда, була чотири рази, тільки я нікому ще не била в лице, і мене ніхто не бив. Я не йду битися, я не йду зганяти свою агресію, я йду тримати своє тіло в формі. Я хочу фізичного навантаження. І я ходила в зал, і ходила на танці на high heels, танці high heels продовжую. І я шукала ще додатково такого сильнішого трошки фізичного навантаження, ніж танці. Я хотіла повернутися в спортзал. Але не було мого тренера в ті дні і години, коли мені підходять. І в мене в інфополі з'явився бокс. Я вирішила спробувати бокс. І це, і потім я згадала, коли я вже пішла на бокс, я кайфувала від того, що я пішла на бокс. І я потім згадала, на ретриті було от мені оце побажання, та, щоб спробувати щось нове, спробувати новий вид спорту. Але в мене не, ста-, не, не була ціль спробувати щось нове. Ну, типу, щоб прям шукати новий вид спорту, ходити там, попробувати, там попробувати. От, і того я кайфую від таких речей. Потім був момент про стиль і одягання. Я так тішуся. Я теж того спеціально не планувала, але такими маленькими кроками в мене трошечки починає мінятися мій зовнішній образ, мій, мій стиль. Я е, по роботі легше, по е, позиціонуванню себе якось мені настільки легко і кайфово, і я розумію, що е, цей початок був закладений тоді на ретриті. І це ще не кінець, і я думаю спитати мене про мій фідбек через рік. Там можна буде відео записувати тоді вже на хвилин тридцять, бо ця вся історія потягнулася, ну, одне за одним. Я безмежно вдячна за знайомство з Альоною.
Теж такі, е, ніби здається, на перший погляд, прості речі, але вони мене, мені настільки зараз допомогли. І це не те, що я змінила свій стиль життя, свій стиль мислення кардинально. Я перейшла на інший рівень, на більш глибший рівень, і я кайфую від цього. Тому, Марина, Оксана, ви неймовірні дівчата, ви робите неймовірну роботу. Я знаю, що ви зараз скажете, та ні, це ви, це ви самі. Але ми готові, можливо, до цього. Можливо, ми якихось речей не бачимо. І саме е, ваша найбільша заслуга в тому, що ви допомагаєте нам і допомогли нам розкритися так, як кожна була готова і так, як кожній було потрібно. Я вам ще поділюсь. <laughs> Ще один момент і, і, і все, я завершу. Ще в мене був момент про творчість. Так, він теж мені тягнувся, тягнувся. Я так згадую, що там ще на ретриті було там про творчість. Потім стосовно планування, там моменти, коли мені Альона, астролог, теж говорила про творчість, я ж думаю, ні, я щось собі придумаю, десь от воно мені вернеться. Знаєте що? І я починаю робити поробки з бісером. <laughs> Я колись в школі, мені подобалося там вишивати бісером, але я знову ж таки тут не знала, ну, типу, творчість, ну, танці творчість, і ще щось мені хотілося робити руками. То я придумала це собі в цю неділю. Я побачила дуже гарний чокер, думаю, блін, такий красивий, може купити. Думаю, а чого я куплю, якщо я можу це зробити сама? Я чекаю свій станочок для плетіння, я накупила вже купу бісеру, тому я починаю плести. Якщо буде наступний ретрит, приїду вже з поробками ручної роботи, з бісером. Ось. Того я кайфую. Я вам дуже дякую. І кожна з нас неймовірна. Просто треба знайти ту свою неймовірність і рухатися з нею, бо, бо то прекрасно. То, то настільки добре, легко. І щоб я зараз там не розказувала якихось, можливо, там банальних, не банальних речей, та? Тому дуже я дякую за те, що я попала на той ретрит. Дякую Марині особливо за те, що після тієї розмови, що в мене запит, що в мене немає запиту, ви все одно дозволили мені приїхати на ретрит. Це саме те, що було мені потрібно. І мені тридцять два, і мені здається, що я тільки повноцінно живу, починаючи від своїх тридцяти. Дуже дякую і чекаю наступних зустрічей, бо я знаю, що цей ретрит був першим, але не останнім. Дуже дякую. І е, тим дівчатам, які, жінкам, які тільки почнуть свій шлях після ретриту, та, е, ці зміни можуть не прийти в перший тиждень, можуть не прийти в перший місяць, але ви заклали величезний фундамент, ви зробили величезний і найважливіший крок на цьому вашому шляху. Тому все у вас буде. Ви неймовірні. Дякую.